Об'єднані заради безпеки Європи так написав. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко про платформу для обговорення безпекових питань, яка відбувалася у Вільнюсі. Там зібралися міністри внутрішніх справ семи країн: Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Норвегії, Фінляндії та України. Всі ці європейські держави мають спільний кордон з Російською Федерацією. А отже, вирішили об'єднати зусилля, щоб убезпечити українців та громадян інших держав перед спільним ворогом. Україна, як зазначив міністр Клименко, має 20 місяців досвіду життя під. Під час війни і обов'язково поділиться своїми знаннями. Ну а Естонія ділитиметься ними з Україною. Естонська асоціація рятувальників допомагає розвивати в Україні добровільні пожежні дружини. Також під час перемови Естонія та Україна обговорили питання розмінування. Управління кордонами і порядок на кордоні. Міграційні проблеми, які є у нас, обмін інформацією щодо. Громадян, в тому числі Російської Федерації, і Білорусі, які виїжджають країни Євросоюзу, ситуація, яка складається з охорони об'єктів практичної інфраструктури, з цивільним захистом, це предмети наших сьогоднішніх перемог.